В село Конопляне Одеської області я приїхала дивитися інший будинок. Про нього розповім пізніше. А далі вдало зійшлися зірки. Побачила на паркані об'яву про продаж, подзвонила власниці. Будинок зразу змогли показати. Будинок знаходиться на тихій вулиці. В селі колись був заможний колгосп-мільйонер. Від того життя залишився пристойний асфальт по всьому селу і ціла вулиця великих сучасних будинків. Такі райони зазвичай називають Поле чудес, чи Царське село, чи Санта-Барбара. Тут жило місцеве керівництво. Проекти, матеріали і ремонти будинків з дев'яностих. Але деякі і досі виглядають гарно і оглядати їх цікаво. Будинок показували сусіди, тому інформація не з перших рук. Про площу будинку треба уточнювати у власниці. На вигляд там метрів двісті. Дуже великий. Повноцінні два жилих поверхи. Площа ділянки п'ятдесят соток. Довгий город до долини річки Великий Куяльник. Рівний чорнозем. Із поливом жодних проблем. Вода близько. Від вулиці металевий паркан з сітки по стовпчиках і металеві ворота з хвірткою. Двір заасфальтований. Асфальт вже старий. Покриття треба лагодити. Над ним виноградні арки. Праворуч великий двоповерховий будинок. Ліворуч у затінку під деревами криниця. Вода близько і, кажуть, смачна, але криницю треба чистити. Є також централізоване водопостачання. Вода заведена в дім. Після прориву труби вода тимчасово відрізана. Та це просто відремонтувати. Вигрібна яма знаходиться перед будинком. Викачувати з вулиці зручно. Кажуть, їх робили настільки великими, що жодного разу не викачували. Ліворуч у дворі сараї для зберігання і для худоби. Колись тримали велике господарство. Від сараїв ключів не було, ми туди не потрапили. Вони великі, кам'яні, без тріщин, і їх чимало. Можливо, це все, що на початковому рівні нам потрібно знати про сараї. Прямо великий гараж на дві машини з оглядовою ямою. Ключів теж не було. Ліворуч від нього дров'яна сауна. Сюди можна було зайти. В темряві виглядає не дуже. Ремонт потрібний. І я не зрозуміла, чи була сюди проведена вода. Та принаймні приміщення під сауну є. Праворуч від гаража вихід до городу. На першому поверсі будинку ще один гараж, менший. В ньому, видно по фасаду, колись було аркове вікно. Машина теж насолоджувалась краєвидом.
Наразі зайві вікна закладені, ключів не було. Над гаражем великий відкритий балкон з кам'яними арками. От звідти краєвид шикарний, потім побачимо. Я не дуже зрозуміла оту заготовку під маленький балкон на другому поверсі. І над ним звичайне вікно без дверей. Та, мабуть, ніхто вже не знає, що цим хотів сказати автор проекту. Будинок великий, цегляний, на два поверхи. Так, трохи відпала штукатурка з фасаду, кажуть, ще в дев'яності. Але стан стін гарний, значущих тріщин я не побачила. Перекриття на першому поверсі залізобетонні, довгі, метрів дев'ять. Будь-яку внутрішню перегородку можна безболісно зносити. Перекриття на другому поверсі глиняна сволока. Дах шиферний. Проблеми бачила тільки в єдиній кімнаті на другому поверсі. Відірвала негодою одну шиферину і місцями глиняна стеля відпала на відкритому балконі. Але то вже дрібниці. Вхід в будинок через відкритий ганок з аркою. Вхідні двері металеві. Стан нормальний. Зразу від дверей коридор. З нього ліворуч бетонні сходи на другий поверх. Праворуч вхід до кімнат першого поверху через великі дерев'яні двері з вікном. На підлозі плитка. Радянська, але стан нормальний. Мені навіть подобається таке ретро. З дверей вхід до великого холу без вікон. Сюди відкриваються всі двері першого поверху, кухні, їдальні, ванної кімнати та двох спалень. Все, що є в будинку, залишається. М'який куточок в холі досить пристойний. Перші двері праворуч – кухня-їдальня. Тут дві кімнати. Перша прохідна. На підлозі плитка. Кухня велика. Під вікнами батареї водяного опалення. Газовий котел. Поруч газова колонка та газова плита. І мийка зі змішувачем. Газовий лічильник теж встановлений тут. Робоча зона викладена плиткою. Їдальня прохідна. Трохи менша за розміром, але достатня, щоб встановити обідню зону. На стінах шпалери, стеля крашена. Між плитами перекриття трохи помітні тріщини.
Ванна кімната. Туалет в окремому приміщенні з дверима. Місця багато. На стінах і підлозі радянська плитка. Частково вже відпала. Ванну нещодавно переставили з-під вікна. Ванну, змішувач та мийку замінили. Дві житлові кімнати першого поверху. Стан старого радянського ремонту. При потребі можна зразу заселитися, жити і робити ремонт під себе. Місця достатньо. На стінах шпалери, на підлозі лінолеум. Всі двері в будинку дерев'яні, гарної якості і в нормальному стані, на відміну від вікон. Всі вікна теж дерев'яні, і тут мені похвалити нічого. Стан вже дуже-не дуже. Потрібно міняти. Але ж гарно, що вікна великі і в будинку багато світла. Стеля біла, гарно вирівняна. Підтікання під вікном – це, мабуть, через той недороблений балкончик на другому поверсі. На другий поверх ведуть бетонні сходи з двох маршів. Зручні, але поручні до них так і не зробили. Праворуч великий відкритий балкон з арками. Вхід через такі самі дерев'яні двері, як на першому поверсі. На другому поверсі невеликий хол, і в нього відкриваються двері всіх кімнат. Тут чотири кімнати, всі житлові. Ось тут видно проблеми з дахом. Вони тільки в цій кімнаті, в інших стеля суха. Стан вікон. Сумно. Це вже тільки під заміну. Найбільша кімната. Велика стінка зроблена на замовлення по розміру стіни. Вона залишається. На підлозі лінолеум. Другий вихід на той гарний балкон. Але він теж закритий. Та навіть звідси видно, що там затишно. І краєвиди ніщо не затуляє. Трохи нагадує Флоренцію. Арки, пірамідальні тополі і гаряче марево до небосхилу.
Ще одна спальня. Город від сусідів відгороджений сіткою і тягнеться аж он десь до тієї пшениці. Там за деревами протікає річечка. Город обробляють сусіди, він не заростає бур'яном. Є кілька плодових дерев, вже дорослих, досі рясно родять. Об'яви на O L X немає. Телефон власниці написаний на воротах та на самому будинку. Ціна одинадцять тисяч доларів. Будинок продається зі всім, що в ньому є. Все приватизовано, документи в порядку. В селі Конопляне живе десь тисяча сімсот людей. Є школа, дитячий садок, амбулаторія, кілька магазинів, пошта. Село дуже довге, витягнуте вздовж центральної вулиці на кілька кілометрів. Найближчий продуктовий магазин поруч, хвилин п'ять пішки. Є дротовий інтернет. Ходить громадський транспорт до райцентра і до Одеси. За той час, що я була в Конопляному, маршрутки зустріла двічі. Тож, мабуть, їх там достатньо. До Іванівки, колишнього райцентра, звідси десять кілометрів. І там є вся необхідна інфраструктура. До Одеси вісімдесят кілометрів. Дорога нормальна, можна доїхати за годину чи швидше. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.